Вакцини контролюють свідомість людей.
Я перевірив, у нього немає температури, я, чесно кажучи, не, не знаю, як на це реагувати. А взагалі-то так говорять конспірологи і активно продовжують просувати цю теорію змови в маси. Ну і не тільки конспірологи.
Угу.
Да, так і хочеться запитати, це тепер офіційна інформація від Міністерства охорони здоров'я Сполучених Штатів чи просто неофіційна?
Чи так?
Насправді, оця от теорія про вакцини, які е, контролюють людей, потрапила в перелік найкрінжовіших, найбезглуздіших теорій змов світу. Які там ще теорії? Давайте розкажемо у сюжеті.
Дивимося.
Пристебніть паски безпеки. Ми вирушаємо у світ абсурду. Сьогодні поговоримо про найдивніші теорії змови, які стали популярними у світі. Птахів не існує. Теорія про те, що птахів не існує, з'явилась у дві тисячі сімнадцятому році у США, коли молодий активіст Пітер Макіндоу заявив, що всі птахи були замінені на шпигунські дрони уряду США. Хоча першопочатково це був жарт і соціальний експеримент, деякі люди сприйняли його всерйоз. Люди, які повірили у цю теорію змови, почали популяризувати її, видумуючи нові факти. Наприклад, згідно з цією теорією, усі птахи були знищені у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесят першому роках у рамках секретної операції Ц Р У. Нібито влада запустила мільйони роботизованих птахів-дронів для стеження за громадянами. Як це працює? Пташині дрони маскуються під справжніх птахів, можуть сидіти на лініях електропередач для зарядки та використовують вбудовані мікрофони і камери для збору інформації. Згідно з цією теорією, голуби – це найбільш розвинені шпигунські дрони, які постійно слідкують за людьми. До речі, ви колись бачили пташенят голубів? Ні? Можливо, їх просто не існує? Хоча Пітер Макіндоу з самого початку створив цю теорію як пародію на конспірологію, вона набула популярності серед певної частини інтернет-користувачів. Попри очевидну абсурдність, деякі люди у соцмережах справді повірили у цю теорію. Вона стала ідеальним прикладом того, як фейкові ідеї можуть поширюватися та набирати популярності. Незважаючи на те, що у дві тисячі двадцять першому році Макіндоу зізнався в інтерв'ю The New York, що це була пародія на конспірологію, рух все одно продовжує існувати. А у деяких містах США навіть проходили протести з плакатами «Зупинимо шпигунських птахів». Ця теорія – яскравий приклад того, як жарт може перерости у масштабний рух. Вона підкреслює, наскільки легко фальшиві ідеї можуть поширюватися, особливо у вік соцмереж. Фейковий сніг.
Ця теорія змови стала популярною у дві тисячі чотирнадцятому році, а потім знову відродилась у дві тисячі двадцять першому році під час аномальних зимових снігопадів у США, особливо в Техасі. Люди почали публікувати відео у соцмережах, де вони намагалися розтопити сніг запальничкою або феном, але сніг нібито не танув. Це дало привід для тверджень, що уряди, корпорації чи навіть Білл Гейтс розпилюють штучний сніг з невідомих причин, можливо, для контролю погоди або маніпуляцій над населенням. Основними доказами прихильників цієї теорії змови стали декілька речей. Сніг не танув від вогню. Люди брали шматки снігу та підносили до них запальнички, а сніг не перетворювався на воду, а тільки обгорав або чорнів. Запах пластмаси. Деякі користувачі заявляли, що під час нагрівання сніг починає пахнути паленою пластмасою. Це використовували як доказ, що сніг містить якісь штучні хімікати. Загадкові експерименти. Прихильники змови пов'язували це явище з ідеєю, що уряди контролюють погоду через розпилення хімічних речовин у небі. Дехто стверджував, що Білл Гейтс та інші глобалісти можуть використовувати цей сніг для таємних експериментів над людьми. А тепер давайте розберемося, чому ж сніг все-таки не танув. Сублімація. Коли сніг нагрівають відкритим полум'ям, він не тане одразу, тому що вода випаровується напряму у газоподібний стан. Це природний процес, який називається сублімацією. Чому чорніє? Чорний наліт – це не пластмаса, а залишки сажі від відкритого вогню. Всі запальнички та свічки залишають чорний наліт через неповне згоряння бутану. Чому сніг не одразу перетворюється на воду? Сніг складається з льоду, а лід має низьку теплопровідність. Вогонь нагріває лише зовнішню частину, і волога одразу випаровується, тому крапель води може бути мало. Фейковий сніг – це одна з найкумедніших конспірологічних теорій. Вона базується на нерозумінні фізики, але з кожною великою завірюхою знову з'являється у соцмережах. Австралія – вигадка. Теорія про те, що Австралії не існує, бере початок з інтернет-форумів і соцмереж, особливо Reddit та Facebook. Вона отримала популярність у дві тисячі сімнадцятому році після вірусного поста, де стверджувалося, що вся концепція Австралії є вигаданою змовою Британської імперії. Згідно з цією ідеєю, Австралія є найбільшою фальсифікацією в історії людства. Люди, які нібито живуть там або бували в Австралії, є обманутими або акторами, найнятими урядом. Прихильники цієї теорії змови навіть мають свої докази. Австралія – це змова Британії. Британія стверджувала, що у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті засилала каторжників до Австралії. Прихильники теорії змови вважають, що ці люди ніколи нікуди не потрапили, а просто були скинуті в океан. Щоб приховати це, британський уряд вигадував історії про Австралію та її розвиток. Літаки не літають в Австралію.
Усі авіарейси до Австралії – це сфабриковані маршрути, а насправді людей або гіпнотизують, або перевозять у інші місця, наприклад, у Південну Америку. Туристи, які відвідували Австралію, просто літали на інший континент, де з ними працювали спеціальні актори. Австралійці – це актори. Люди, які називають себе австралійцями, насправді або найняті урядом, або не усвідомлюють, що живуть в іншому місці. Всі визначні місця Австралії, такі як Сіднейська опера чи Великий бар'єрний риф, є просто декораціями або сфабрикованими фотографіями. джі пі ес і Google Maps – частина змови. Карти та супутникові знімки, що показують Австралію, були створені великими технологічними компаніями, які співпрацюють з урядами. Усі навігаційні системи підробляють дані, щоб користувачі думали, що Австралія існує. Ця теорія також є прикладом того, як далеко можуть зайти конспірологічні ідеї, особливо в інтернеті. Вона починалася як жарт, але, як і багато інших змов, знайшла своїх прихильників. У соцмережах ця теорія стала мемом. Люди жартують, що австралійці – це добре навчені шпигуни. Деякі блогери спеціально поширюють цю теорію для гайпу, а їхні відео набирають мільйони переглядів. Навіть справжні австралійці іноді долучаються до жартів, стверджуючи, що їх не існує. Хоча теорія, що Австралії не існує, це суто інтернет-жарт, вона показує, наскільки легко можна переконати людей у чомусь абсолютно нелогічному, якщо гарно подати аргументи. Слід зазначити, що українці на собі переконались, що Австралія існує, і не просто існує, а ще й підтримує Україну.